Чесно, всередині відчували, що щось відбувається, і тематика теж була про те, що світло всередині тобі, і коли темно, світи іншим, тому що їм, можливо, не зрозуміло, куди йти. І от ми прокинулись і зрозуміли, що треба доробити це відео. Ми не розуміли, що буде відбуватись далі, але нам захотілося його в будь-якому разі доробити і, ну, якось в цей хаос внести трохи якогось світла і спокою. Тому ми <laughs> домонтовували відео. Ну і плюс це була вже підв'язка під ініціативу, що я показувала танцювальні рухи онлайн, і люди їх могли вивчити, і це був як такий спільний флешмоб, але для того, щоб взяти участь в цьому флешмобі, учасники мали задонатити на «Повернись живим». От, тобто ми це ще запустили, можна сказати, до 24-го, бо дійсно відчували, що це зараз потрібно. І тому вирішили, ну, залишати це на півдорозі не варто, треба вже закінчити. На наступний день вже Вася пішов в військкомат. Ну, тобто я точно знала, що він піде, він служив на строковій службі, він розумів і знав, що він точно піде. Він одного разу приїжджав додому. Все. Мені прийшлось багато чому навчитися, якщо чесно. Багато речей, за якими я не слідкувала раніше, то, ну, я просто вчусь якби на своїх помилках, тому що для мене це все нове, але одночасно я все одно спостерігала за тим, як Вася це все робив, тому теоретично я розумію, як це робити, і тому плюс я маю можливість, якщо зізвонитись, то ми завжди там обговорюємо саме ідею. Ну, це те, що йому допомагає, і це те, що мені допомагає. Це от таке наше спілкування. Ми спілкуємось про творчість, про ідеї, постійно обговорюємо майбутні ідеї, які ми будемо реалізовувати разом. Тобто це те, що просто тримає на плаву. Наше спілкування – це постійний мозковий штурм. Хтось закидує одну ідею, і інший його оплітає, і так воно постійно-постійно будується <laughs> до того, як доходить до якоїсь реалізації. Тобто не всі ідеї реалізовуються. Ясно, що в мене немає можливості реалізовувати багато ідей, коли я одна. Тобто коли ми разом, ми прям дійсно могли хоч кожного дня знімати, робити. Коли я одна, це, по-перше, я набагато більше прокрастиную, тобто набагато важче даються ідеї, навіть якщо вони є, я хочу їх зробити, але просто емоційний стан не дає такої можливості. Але в загальному таке бувало. <laughs> Ми просто вирішили побути разом, відпочити, і залишився один день, і ми такі: давай щось зробимо. Тобто ми і скучили один за одним, але так само і за цією нашою справою. Тому ми вирішили таки зробити відео, і воно дійсно, як на мене, вийшло прикольним. Тобто мені дуже подобається, як воно вийшло, і це ті спогади, які знову ж таки допомагають боротись далі нам обом. Ми, як артисти, їздили, працювали в Китаї, працювали в Німеччині. Я навчалась в Ізраїлі, де просто артисти з усього світу. І плюс, ну, так само ми онлайн з американською і канадською школою танцю як співпрацювали. І, звичайно, особливо в перші місяці це була максимальна підтримка в тому плані, що ми навіть організовували такі онлайн-зустрічі, де вони збирали своїх знайомих друзів, щоб я їм напряму, наприклад, розповіла не просто от з новин, що відбувається в Україні, а почути це від живої людини, яку вони знають, якій вони довіряють. Тобто ми такі речі робили, і я їм розповідала, як вони можуть допомогти. Вони часто присвячені Україні. Це те, що нам просто подобається робити. Тобто одне з відео ми, наприклад, об'їздили, можна сказати, всю Україну, ну пів України так точно, і в найгарніших локаціях знімали, щоб от показати красу. Ну, в більшості це була Херсонщина. Зараз всі відео, вони про війну фактично. Ну, тому що я не можу творити якось поза цим контекстом. Тобто в більшості це завжди ну, пов'язане якось з нашим розставанням. Тобто те, що найбільше мене якось болить, то я це і передаю. Я думаю, що за кордоном вони так само це все зчитують, бо я стараюсь максимально якусь символіку використовувати. Тобто неважливо, що вони можуть не розуміти слова пісні, наприклад, не все все одно зчитувати, але як в загальному, то я думаю, що вони це розуміють, тому що якраз танець – це мова, ну, яка для всіх. Тобто вона зрозуміла всім. І тому це унікальна можливість ще через творчість доносити, що відбувається в Україні. Це не менш важливо, тому що творчість – це дуже потужний інструмент.
Дійсно приємно і цікаво спілкуватись з людьми, які проживають схожий досвід зі мною. Ми могли не обговорювати саме цей контекст, але нібито ми от без слів розуміємо одна одну, щоб просто проводити будь-як час, і нам було комфортно. Тому так якось і виникла ідея. І це почалось просто з того, що от я і ще двоє дівчат, от ми так зустрічались, можна сказати, і такі думаємо, а може ще комусь це потрібно? Давайте спробуємо запустити це в режимі як більш відкритому. Поки що ми прям тільки на старті, тобто у нас відбулось поки що три такі як офіційні зустрічі. От, ну зараз, ясно, свята, то воно трішечки менше цього всього, але в січні плануємо відновити. І хочеться, по-перше, щоб дівчата, жінки могли відновитись самі в першу чергу, бо, ну, правда, важко відновлюватись в таких умовах, як ми зараз живемо. А друге – це робити щось корисне. Тобто, знову ж таки, коли ви об'єднані, це набагато простіше щось організувати, ну, ті ж якісь майстер-класи на допомогу ЗСУ. Тобто все це, коли є ком'юніті, набагато простіше. Тобто я стараюсь це реалізовувати, але відчуваю, що коли з тобою є ще дівчата, яким це теж не байдуже, то воно ще потужніше. От зараз свята, дуже хотілося передати ну, якусь таку домашню атмосферу, то з дівчатами спекли печивко, передали, я ще зробила домашні цукерочки. А Вася каже, що цукерочки розлетілись просто моментально. <laughs> Ми стараємось нібито жити далі, але насправді, ну, життя все-таки на паузі. Ну, от як не крути. І у всіх в загальному, в суспільстві теж всі чекають перемоги, щоб знову жити повноцінно, але все одно, коли там, наприклад, різдвяні свята і всі вдома, то ти все одно можеш собі дозволити ну, відпочити, відчути свято, в той час, як я зовсім не можу цього відчути. Тобто для мене, ну, не існує цього свята, я просто така, окей, краще зараз в цей період, ну дійсно важко в святковий період, типу ще складніше. Я така, так, треба робити більше відео, треба ще щось робити, тобто працювати. Тобто немає відчуття, що о, зараз от якесь свято, бо я знаю, що в нього його немає, тому такі речі можуть зрозуміти тільки ті, хто чекають. Я знаю багато дівчат, які одягають речі своїх чоловіків і ходять в них, от, коли вони не поряд. І це була якась така першочергова, тому що я так роблю. Теж і це була першочергова така символіка, яка, ну, допомагає якось окреслити. І просто це візуально зрозуміло. Коли оцей от кітель, глядачу більше нічого не треба пояснювати, він вже зрозумів, про що, чому ти сумуєш. Тут візуальна складова якби дуже важлива, щоб глядач прям зрозумів контекст. Я робила такий онлайн-проект, де кожна дівчина танцювала в своїй спальні під пісню «Спи собі сама». І це якось так символічно. І для дівчат це дійсно була можливість відволіктись, зробити щось, ну, абсолютно для декого нове. Тобто не всі танцювали. Для декого просто оця творчість, вона можливість так само відновитись і побути в ком'юніті тих, хто дійсно розуміє. І навіть в тих же СМС, у кого як виходить, була відчутна підтримка. Тобто ми скидували там уже, хтось вивчив частинку хореографії, зняв відео про це і скидає, і всі вже: «О, класно, ти так гарно танцюєш». Ну, тобто воно прям жило. Творчістю можна говорити людей і чіпляти їх набагато глибше. Тобто, як не крути, люди втомлюються від новин, тому що вони прям такі просто по факту. І коли це якась така історія обрамлена в якусь мистецьку таку штуку, то людям це зовсім по-інакшому відгукується. В першу чергу це Вася. Його підтримка, його ну, от віра в те, що у мене, по-перше, вийде, і те, що він говорить, що в мене вже виходить класно. То це максимально мотивує, коли я розумію, що от йому сподобалось те, що я зробила, і його це в якійсь мірі підтримало, його моральний дух. Тоді хоч коли завгодно, ночами буду знімати відео, лиш би хоч трішки якихось сил йому передати. От. І приємно було якраз в цьому проєкті, де я зібрала різних дівчат, що їхні чоловіки так само мені написали і подякували за цей проєкт, і мені було надзвичайно приємно. Тобто так само, як і дівчата подякували, але коли це ще їхні чоловіки, їм це теж відгукнулося і дало якихось сил, це взагалі дуже круто.